Друзі, наступне відео про сорт помідорів. І у нас буде зараз виходить масон на огляді наступний. Покажу, як родить. В принципі, він почав стигнути вже ось сьогодні така хороша погода. Вже у нас на Поліссі пройшли ці нарешті дощі і починають стигнути потрохи помідори, які пережили фузаріоз і фітофтороз. Це саме, кстати, наша елітна ділянка. І в нас буде зараз масон на огляді. Ось так він виглядає. Бачите, такі йдуть у нас помідори. Це десь, да, це трохи туди в сторону пішло у нас гіляче. Тобто він вже почав стигнути. У нас зараз на цьому, на Поліссі 7, по-моєму, 7 чи 8 серпня, вже не пам'ятаю. Тобто, по суті, перший тиждень серпня на Поліссі, і він вже, ось, бачите, почав стигнути. Давайте на якогось зараз зірвемо. Ну, я думаю, зараз цього зірвемо і його продегустуємо. Я його розріжу, покажу, який він в розрізі і так далі. Як бачите, помідори, по суті, високорослі. Не низькорослі, високорослі тут стоять помідори. Врожайність куща, ну, друзі, вражаюча, дивіться. Оце все йдуть помідори, дивіться. Тут такі грона гарнющі у нас висять. По обробкам у нас був Старк, Фрідом, Юнкер у нас був. Тобто вже 3 обробки я нарахував. Ще батько там біопрепаратами, фітоцид ходив і так далі. Тобто біля них ходили, по цій причині вони ще дожили до цього моменту. Ну ось, бачите, ну в середньому скільки отакий плід десь буде? Ну, я думаю, більше 100 грамів, мене просто нема з собою вагів, щоб його перевірити. Може, зараз знайду ваги і для вас заважу, щоб ви побачили, от скільки він важить. Ну, це, по суті, десь такий середнячок. Це не самий крупний, а може і самий крупний. Але вони ще ростуть, вони ще потрошку стигнуть і так далі. По добривам у нас був, значить, ТД Юнісопт, гранульований компост курячий, і нітромофоска, дорога західноєвропейська від сімейного саду при посадці. І потім ще давалась так само двадцятка, давався кальциніт, бор, магній по листю давався, коли цвіло, і давалась ще двадцятка калій також давався. Тобто, ну, біля помідорів в цьому році походили. Тому мене не дивує от така картина, що на такій не дуже врожайній землі, кстати, тут у мене колись клубніка була, ростуть гарні помідори, друзі. А ми зараз з вами підемо його розріжемо, спочатку зважимо, розріжемо, продегустуємо і зробимо вже таку кінцівочку цього відео. Середня вага такого плоду 160 грамів буде приблизно. Там більше 10 плодів було на одному кущу, може навіть 15. Тобто самі рахуйте, скільки з одного куща у відкритому вирощуванні. Тобто сорт непоганий. Давайте зараз його розріжемо, подивимося, який він всередині. Ось такий він іде всередині. Мене просто люди просять, щоб показували розріз, який він іде всередині. Ну, сорт помідорів мається на увазі. Тобто не пустотілий, нормальний, сочний буде помідор. Бачите, як на сонці блистить наш помідор. А зараз ми його з'їмо.
Нормальний такий хороший помідор. Є така трошки кислинка, тому що ще у нас, бачите, трошки подхмарує, нема жари. Ну, дуже сочний. Хороший помідор. Такий аж напитися можна. Непоганий. Бачите, ну, такі помідори перцевидні, їх дуже сильно люблять купувати люди. Не знаю чому, але їх забирають в більшості випадках саме перші ці сливки, перцевидні. Так що сорт вартий уваги, його можна сміло вирощувати у відкритому вирощуванні на Поліссі. Як поведе себе в теплиці, я не знаю. Тому що у нас в теплиці там є якісь сорти помідори, ну може щось там буде нормальне, то я зніму. Бачите, вони тільки там щось в'яжуться, не знаю, що там батьки його садили. Но там на тій елітній грядці дійсно непогані помідори. Так що, надіюсь, комусь був догляд, точніше огляд корисним. Жміть лайк і чекайте наступні відео. Всім до зустрічі.